Перший раз я прийшов на велику кухню, і мені аж стало незвично. Я думаю, ого, нічого собі, як так, стільки людей, що робити? Кажу, це для мене був стрес, якщо чесно, вісімнадцять років бути шеф-кухарем. Треба йти туди, куди ва-, куди важко. Кожен день в тебе щось нове, нові виклики. Якщо я не буду розвиватися, не буде розвиватися ресторан. Ти мусиш завжди йти до того, що важко і треба багато робити, працювати над тим. В дитинстві десь, напевно, в такий період, як десять років, я мріяв стати пожежником. Не знаю чого, воно мені подобалось іменно вогонь, вода, і воно все от тушити, от, от це все воно мені якби до душі спадало. Потім з, з часом я в школі не дуже якби добре вчився, і мені подобалось допомагати своїй мамі на кухні. Це десь був вже вік чотирнадцять років. І я любив їй допомагати, приходив, чи там ми робили разом якийсь торт, чи ну, якісь там запікали якісь страви. Я дуже любив манну кашу і лю-, дуже любив сир домашній. І, і отак воно мені дуже подобалось. З фруктами, оце іменно літо, фрукти, сир домашній. І в якийсь період я зрозумів то, що воно мені подобається, і я би хотів вчитись на це. Якби було таке питання від мами, чи би хотів ти стати кухарем? І я, якщо чесно, навіть довго не думав. Я як зараз сьогодні пам'ятаю цей момент, ми стояли, я робив е, торт «П'яна вишня», і мама запитала, може ти станеш кухарем колись? І це було десь такий період, якраз листопад, холодно так на кухні. Ну, не на кухні холодно, а іменно на вулиці. І я сказав так, навіть довго не думав, якщо чесно. Потім п'ятнадцять років ми перші поступали вже в коледж, Львівський державний коледж харчових технологій. І якийсь був такий період, вже от коли десь курс, напевно, другий, третій, і вже почались у нас практики, стажування в ресторанах львівських, і нас направляли в різні ресторани. Перший раз я прийшов на велику кухню, і мені аж стало незвично. Я думаю, ого, нічого собі, як так, стільки людей, що робити? Ну і воно якось потрошки, потрошки воно дійшло до того, що воно мені якби почало подобатись. Це вже командна робота, ти вже починаєш е, працювати в команді, ти вже розумієш, що, що від тебе залежить, ти вже розумієш, що ти готуєш не собі, а е, людям, і люди будуть е, оцінювати це. Сьогодні ми готуємо для вас філе качки з яблучним пюре та мандариновим пюре. Отож, почнемо. Для того нам потрібно мандарин. Ми розрізаємо мандарин, робимо з нього фреш. Зараз ми беремо мандарин і закидаємо його в фрешницю. Робимо з цього фреш.
Опс. Перша робота моя — це був ресторан Фрізанте, Фрізанте на вулиці Городоцька. Це мене привів мій такий друг. Ми разом недалеко жили один від одного, знайомі були. Він якби вчився теж на кухаря. І ми з ним, він мене привів, каже, от там є вакансія на кухар-універсал, ходи зі мною, якби там, може, цей, тобі сподобається. Співбесіду ми прийшли з, з шефом, поспілкувалися, і вона каже, приходьте завтра. Наступний день ми прийшли, і я вже як в ролі е, кухар-універсал вже виходив, там у нас була піца, були салати, якби от такі, якби це. І ти на процесі е, ж, такому кухар-універсал працював. Попрацював десь приблизно півроку, е, потім е, війшов в довіру до власників, е, і вони мене поставили шеф-кухарем. Та, не знаю, напевно, моє добре серце <laughs> і любов до кулінарії. Вони мене поставили на шефом, і ще десь, напевно, рік з половиною пропрацював шефом. Фреш ми зробили, тепер нам потрібно до нього додати агар-агар, спеції і цукор. Додаємо цукор. Спеції додаємо рожевий перець, чорний перець, білий перець та фенхель. Трошечки агару, два-три грами нам достатньо для кілограма мандарин. Фреш ми ставимо на нашу плиту, підігріваємо її, даємо їй закипіти, помішуючи вінчиком. Ми з моїм братом е, е, нам запропонували, якби, що є місце кухні і маленького залу, і нам сказали, якби, чи не хочете ви взяти собі і попробувати, якби, зробити там щось, е, ну, щоб люди могли їсти. Це було трошки за містом, трошки важка локація. Довго не думали, кажемо, так, нам подобається, будемо щось пробувати самі. Але після першої роботи в тебе дуже мало знань. І дуже мало, я б сказав. Ти дуже мало попрацював, півтора роки – це дуже мало. Але я думав, що все, я найкращий кухар, і мені зараз все легенько піде, чуть-чуть, то щось під цей підівчився, і воно піде. Ну, ми, ми попрацювали десь приблизно рік часу. Потім після року часу було теж досить багато закладів, десь, я думаю, до шести-семи закладів.
Е, і потім почався коронавірус. І тоді вже прийшло це запрошення мені від нашого директора в Замок Лева. І він казав, ходи попрацюємо разом. І я довго не думав. Спочатку подивився на цьому в інтернеті, написав «Замок Лева». І мені такі, ще старий Замок Лева, такий там все ресторан. Я думаю, нічого собі, куди це він мене кличе. І я погодився, прийшов, і мені максимально дуже, дуже сподобалося. Я навіть пам'ятаю перший день, як я йшов від, е, знизу від ес бе у, піднімаючись, і думав, цікаво, скільки, наскільки довго я тут буду працювати. От таку собі, я як сьогодні пам'ятаю, собі задав таке питання. Всюди працював рік, півтори, десь отак. І тут мені цікаво стало, скільки, наскільки... Я ж навіть не бачив, як виглядає це все, і вже собі задав таке питання. І прийшов, і отак сьогодні вже три з половиною роки працюємо. Беремо яблука. До яблук у нас є масло і цукор. Чистимо наші яблучка. Я думаю, що нам хватить, в принципі, два. Порізати їх. Видаляємо з них серединку. Яблучка нарізаємо маленьким кубиком. Наш фреш з мандарину вже закипів, ми можемо його відставити для того, щоб дати йому трошки остинути. За той час закидаємо наші яблука в сотейник і легенько їх підігріваємо, якби даємо їм як пюре зваритися. Додаємо цукор та додаємо наше масло. Ставимо на нашу індукційну плиту, трошки розмішуємо. Після першої роботи, от ми згадали ресторан, і я якось, це мені було вісімнадцять років, я став шеф-кухарем. Після того мені якось було дуже важко йшло. Може, від, це від того, напевно, що мало досвіду і практики. І я розумів то, що мені потрібна практика, досвід. І тому я пішов вчитися. Чому я пішов, звідти пішов? Тому що було важко. Важко, ти взяв, береш на себе дуже велику відповідальність, ти мусиш відповідати не то, що там за їжу. Там це так здається, що шеф-кухар відповідає тільки за їжу. Він відповідає повністю за все, за персонал, за постачання, за е, Ну, повністю все. Всі процеси, які є в ресторані, він за це відповідає, можна сказати, він головний. І тому я розумів, що я після першої роботи, як йшов, е, говорив до себе те, що більше не буду відповідати за якийсь інакший ресторан. Кажу, це для мене був стрес, якщо чесно, вісімнадцять років бути шеф-кухарем. І це такий був мінімальний стрес. І я згадую, що отак десь після того, вже як відкрив свій, своє кафе, до кінця не хотів бути шефом. Ну, тому що не подобалось мені це. Це завжди стрес, завжди стрес. І потім, коли я от вже прийшов в Замок Лева, я прийшов на посаду кухар-універсал, універсал так само. І була ситуація, півроку ми попрацювали, навіть менше, десь два-три місяці, і звільнився шеф-кухар звідси. І директор підійшов і каже: Орест, ти готовий бути шефом? І я думаю, це ж недавно було. <laughs> Недавно я собі давав слово, що не хочу, але якось так завжди всередині треба йти туди, куди ва-, куди важко. І де страшно, важко, і я завжди такий, да, давай, я буду шефом, мені навіть не треба ні дня, ні ночі, щоб думати. За цей час ми розбираємо наше качине філе від е, цілого якби, корпусу, зачищати будемо. За цей час, поки наші яблучка легенько підварюються, даємо, будемо розбирати з вами качку, філе качини.
Чергу з тобою. Тоді роби ще.
Цю качку ми спеціально витримуємо в, в нашій камері Dry Age, для того, щоб вона стала трошки більш е, вологішою, не з вологішою, а сухішою, е, ароматнішою і на смак була чудесна. Все, філе у нас готове. Ми його зачистили від нашого каркасу. Каркас ми використовуємо для соусу, філе для філе. Будемо його смажити. Наші яблука вже готові, тому можемо вже приступати до того, щоб перебиття їх робити до пюре. Ну, от таких труднощів, як самих, немає, вони от іменно залежать, як ти до них ставишся, до труднощів. Якщо ставитись спокійно і ти розумієш, що от така ситуація, от нам треба, наприклад, бо як ти тільки прийшов, труднощі які, ти працював на рівні з кухарями, які були, і тут ти розумієш то, що ти мусиш вже перед ними бути вище, ти мусиш завоювати якусь довіру, повагу, і щоб вони тебе якось поважали. Не було такого, що ти вроді з ними на рівні, і ти, щоб ти не відчував цього моменту, коли Ну, що ти, що ви на рівні, ти вже вище і ти мусиш розуміти це. Так, щоб прям ставити, що от, все, я тут головний і ви ніхто, так, так також не можна, тому що це довго не пропрацює. Кожен день в тебе щось нове, нові виклики, нові е, проблеми. Проблеми, ну як проблеми? Ти, кожна проблема вирішується. Е, чи командною вирішується, чи тобою, чи ну, так якось воно. У нас кожен день, якщо чесно, у нас кожен день дуже веселі історії. Ми завжди сміємось зранку до вечора, тому відчувається оце в колективі, що завжди дружній колектив. І, ну, що з офіціантами, що з директорами, ми, як у нас якось отак все відбувається, якби ми як відчуття, що ми як одна сім'я. У нас навіть недавно був корпоратив, і ми собі отак завжди згадуємо попередні корпоративи, ці корпоративи, як воно відбувалося. Тому у нас завжди весело, у нас нема такого, що прямо от, е, якийсь один момент, важко згадати, якщо чесно, якийсь один момент. У нас кожен день весело. <laughs> Натхнення черпаю, е, перш за все, це з європейських шеф-кухарів, е, тому що е, головне для шефа розвиток. Якщо ти не розвиваєшся, так як я в перший день сказав директору, кажу, ми сіли за стіл, я кажу, якщо я не буду розвиватися, не буде розвиватися ресторан. Тому що якщо я стану на кухню і буду готувати їсти, то хто буде розвиватися? Якби, оце так, як в мене було в всіх остальних ресторанах. Чому не, не цікаво, чому так довго я тут? Тому що в тебе завжди все нове. А зараз ми беремо наш фреш, котрий вже остиг, заливаємо його в термоміксер і перебиваємо його. Все, наше пюре готове. Будемо його витягувати. Ось такої воно консистенції. Так, пюре мандарину у нас вже готове. Тепер ми будемо перебивати яблука для консистенції пюре. Так, перебиваємо. Наша консистенція. Наше яблучне пюре. На смак воно як дитяче харчування. Масло, цукор, трошки цукру. Більше нічого. І найсмачніші яблука наші, українські. Е, так, наші пюре готові. Е, якщо взяти критику іменно в кухні, е, ну, спочатку, зрозуміло, що для кожної людини, напевно, важко сприймати критику в свою сторону, навіть якщо ти готовий чи не готовий. І тому Якщо щось трапилось, наприклад, зі стравою чи це, на сьогоднішній день я вже привик, якби, якщо там щось це, я сильно до серця не, не беру якби, якісь проблеми. І стараюсь тримати дистанцію до того, до поганої якоїсь такої енергії. Та, тому з тим якось нормально якби, працюю. Та. Хочеться завжди щось своє. І тому ти мусиш завжди, завжди кожного дня, я вчився, відкривав чи там Інстаграм і слідкував за новими шефами і дивився, що вони роблять. І ти там можеш для себе взяти там соус такий з мідій, там пюре з мандарину. Можеш взяти для себе, не знаю, соус качки. І ти розумієш то, що, що вони готують. І ти мусиш в тому, звичайно, вони не, ніхто тобі не дасть, як ти це зготував. Тому ти мусиш сам пробувати. Раз, другий, третій, там, зіпсувати кілограм, одну качку, другу, десяту, там, два кілограма мідії перевести, щоб соус зробити, п'ять кілограм мандарин, щоб <laughs> було це пюре з мандарину. І воно якось отак в розвитку працює, якби це. Ти мусиш завжди йти до того, що важко і треба багато робити, працювати над тим. До душі, напевно, ну, немає такої, цей, там в мене улюблена кухня. Е, мені подобаються всі. Може від того, що в нас в, в країні дуже, так, багато, дуже сильно розвинена це італійська кухня, дуже сильно розвинена. Е, це вже останніх там, е, може, п'ять років це розвивається там японські, паназіатські, от іменно такі. Якщо б я сьогодні починав, от прийшов, вийшов з коледжу і куди мені йти, що, куди мені вчитися, звичайно, що треба йти їхати вчитися до шефів. Шефи, які тобі подобаються. Не можна йти просто там робити шаурму і думати, що от я поваром працюю і заробляти більше, ніж заробляє навіть простий кухар. Але той простий кухар через пару років, якщо він піде по хороших шефах, навчиться багато чого, він може заробляти хороші гроші в будь-якому ресторані, якби, тому що він буде потрібен. Сьогодні якби є такі е, запити на шеф-кухарів, тому що ресторани відкриваються, е, всі працюють і тому треба шеф-кухарі. Тепер ми приступаємо до нашої качиної, качиної грудки. Е, будемо смажити її повільно. На холодну сковорідку ставимо нашу грудку. Е, головне ставити шкіркою донизу. Перевертаємо нашу качину грудку. Даємо просмажитись їй декілька хвилин. Вау. Ми забираємо нашу качину грудку, щоб дати їй трошечки відпочити, для того, щоб їхні м'ясні соки, соки трошки відпочили і розійшлись по цілому кусочку м'яса.
Краще її взяти, дати їй фользі, відпочити трошки. Наша качина грудка дійшла до готовності, тому ми зараз будемо її нарізати і формувати нашу страву. Люб-, улюблена кухня. Я слідкую за багатьма шефами, і тут зрозуміло, що ти не можеш на чомусь одному сконцентруватися, ти мусиш пробувати все. І тут вже виходить таке якби авторська кухня. Якось на початках ти розумієш, так, все, я хочу е, свій ресторан. Но коли ти починаєш розуміти, наскільки це важко, е, воно так більше е, не дуже хочеться. <laughs> Ну, це реально цілий процес. Процес, довгий процес, щоб все налагодити, все поставити. Над тим треба працювати, над тим треба вчитися, вчитися в кращих, їздити в кращі ресторани, готелі, що тобі подобається, як ти бачиш своє, брати щось, якісь натхнення черпати і привозити сюди, якби працювати. Для мене ресторан «Замок Лева» відчуття інколи, що він як мій ресторан, ну не знаю, чесно, у мене за три з половиною роки ні разу не було думки там звільнитися, такої, щоб там не подобається, я змучився. Якби тому мені завжди цікаво так, щоб Замок Лева розвивався. Тому, звичайно, там коронавірус не, не, ну, важко було виїхати, щоб цей, повчитися десь. Зараз повномасштабна війна, і воно так не хочеться виїжджати, дивитися, якби цей, вчитися за кордоном. Хочеться вчитися тут, розвивати нашу Україну, нашу українську кухню, звичайно. Беремо пюре, пюре з мандарину. Їх можна не гріти, вони такі, якби, думаю, з гарячою качкою дуже добре будуть один з одним смакувати. Яблучне пюре. Нарізаємо нашу качину грудку і виставляємо її. Є дуже багато, я знаю, шефів, які дуже прикольні шефи, які почали свою кар'єру навіть тридцять п'ять років. Та, це я собі уявляю, думаю, ну нічого собі як. І в сорок вони вже дуже великі шефи, вони їздять на дуже великі конкурси, дуже багато знають і навчають. І це дуже цікаво, ти завжди думаєш, ну, це може від того, що е, більш е, впевненіші люди, і вони вже старші, вони вже розуміють те, що їм потрібно, вони беруть і вчуть, і в них немає якогось кроку назад. Е, і тому е, з дитинства, якщо от там взяти, наприклад, там, кух, е, хлопчика там, чи дівчинку там, п'ятнадцятирічних, і що їм радити, Е, Перше, це, напевно, точно не йти за грошима, бо тому що грошей, <laughs> як то кажуть, грошей нема. <laughs> На початках грошей нема. Але коли ти вчишся, головне ці гроші, якщо ти заробляєш е, кошти, не витрачати їх на якісь непотрібні речі, вкладати в себе, вкладати в навчання, вкладати в книжки кулінарні, їздити на різні майстер-класи і дивитися на кращих шефів. От ти приїжджаєш на, ти не, на майстер-клас, і ти не знаєш навіть, хто виступає. І тому треба збиратись слідкувати, подобається тобі цей шеф, не подобається. Е, ти слідкуєш, пишеш, чи можна приїхати до вас на стажування, вкладаєш, звичайно, гроші, якщо нема хто вкладе в тебе, вкладаєш сам, там в поїздку, наприклад, чи там в Київ, чи в Харків, в який ресторан ти собі вибираєш, і їдеш на стажування. На місяць часу, я думаю, достатньо, якби цей. Потрібно завжди вкладати, напевно, в себе, тому що ніхто як не ти. Декоруємо її нашою зеленню. У нас тут є мізуна, м'ята та тархун. Розігріваємо наш соус з качки, з каркасів. Ми додаємо до них овочі, запікаємо в хоспері і даємо виваритись два дні. Потім їх виварюємо до консистенції соус. Наш соус розігрівся. Даємо його трошечки. І трошечки даємо сублімованої малини, так як свіжої вже не, не сезон. І наша страва готова з качиної грудки з яблучним пюре та мандариновим пюре та соусом з качки. Смачного вам!